Десять років тому адміністративне приміщення Рівенського райкому партії на тодішній вулиці першого травня, в якому зараз розміщена жіноча консультація номер один, було безкоштовно передане обласному відділу охорони здоров'я для використання під цю ж жіночу консультацію. Договір відмежовувався строком введення в експлуатацію в Рівному другого пологового будинку. Останні років п'ять Рівенська райлікарня щороку порушує питання про припинення договору оренди і звільнення приміщення. Хоча нині діючий договір укладено до кінця наступного року, адміністрація Рівенської райлікарні, на балансі якої перебуває приміщення, два місяці тому попередила завідуючу жіночою консультацією про свій намір розірвати угоду десятого грудня цього року, тобто сьогодні. Мотивом стала заборгованість за комунальні послуги та порушення у використанні приміщення. Перший заступник голови Рівенської райдержадміністрації Федір Меленчук, який курує медичні питання, каже, що адміністрація консультації не вживала заходів до погашення заборгованості, а тим часом здала деякі приміщення у суборенду приватним особам, чого робити не мала права. Але лікарі з консультації бачать проблему по-іншому. Мовляв, районній владі конче потрібна ця будівля, а їх долею вона не проймається. Персонал консультації нібито хочуть розділити, половину відправити у поліклініку номер три, що на Ювілейному, а другу половину у пологовий будинок номер два. Оскільки у цих закладах не знайдеться аж п'ятдесят три вільних робочих місця, при тому, що йдеться про скорочення у медицині на п'ятдесят відсотків, працівники консультацій остерігаються, що завтра залишаться без роботи взагалі. Саме тому вони відмовились давати інтерв'ю. Лікарі кажуть, що проблеми не було б, якби запрацювала поки що недобудована поліклініка на вулиці Драгоманова. Однак райдержадміністрація вважає, що приміщення жіноча консультація все-таки повинна звільнити вже сьогодні в інтересах райлікарні, розташованої у Клевані. Тут має розміститись філія районної поліклініки. Днями має бути призначено нового начальника облуправління охорони здоров'я. Отож, поки невідомо, яким буде його рішення з цього приводу.